Ой, хто-хто Миколая любить. Говорили в нас на Львівщині і співали такі пісеньки діти в школі. І сьогодні, моя дорогесенька, ми також з тобою готуємося до свята Святого Миколая. Нічогісінько собі.
І що ми будемо робити?
А що важливо на свято Святого Миколая?
Мабуть, цукерки, подаруночки.
О, как. І що ми зробили, наші дорогесенькі? Ми купили подарункові набори з цукерками чотирьох різних фірм, щоб ви могли разом з нами оприділити, а який подаруночок краще всього купити своїм, ну, да, своїм близьким від Миколая, що, ну, доволі все існує, та і Миколай, і єдинороги, все існує.
Миколаю. І принести вам. А що, Миколая не існує? Є Дід Мороз.
Ні, в нас Миколай, в нас, до речі, не Дід Мороз.
Угу.
У нас святий Миколай. От так от. Так, давайте тоді приступимо саме безпосередньо до перевірки. У нас сьогодні є декілька фірм. Це фірма Гетьмана. Фірма Гетьмана Рошен.
Угу.
У нас сьогодні фірма Лукас. От стосовно Лукаса, що я знаю, що в них ну, доволі недорогі цукерки.
Угу.
Це може бути плюсом.
Потім Світоч.
Світоч — це в серці. Світоч — це в серці, Світоч — це круто, як на мене. І фабрика...
Що це не фабрика?
Це фабрика Конті. Яка найбільше тобі подобається коробочка? Мені така прям подарункова, класна, цікава, от прям Світоч, вона прям тематична. От подивися, правда? Святий Миколай, всі як має бути.
Ну так.
Рошен, ну не знаю,
Це більше як до Нового року.
ну да, колхозно трохи виглядає, як на мене. Ні, я висловлюю свою суб'єктивну думку. Кому вона не подобається.
Ось Конті прикольно в тому плані, що це прям як
Як лист, відправник.
лист, да.
О, тут ж, блін, круто, глянь, тут є одержувач.
Ну,
Тут можна написати кому, там, припустимо, моєму сину, моїй дочці, моїй Даші, всім. Да, до речі, Даша.
Андрій.
Да, доволі класний варіант, насправді. Вони всі в одній ціновій політиці, тобто в районі там до 130, від 100 до 130 гривень.
А ще прикольно зробили Лукас, тому що воно доволі тематично, адже тут надпис «З Україною в серці» та «Ми переможемо».
Все буде Україна. І Кубань також буде <laughs> Україна. Окей, доволі прикольно. Ну, давай будемо перевіряти, що і до чого. В кожному наборі є певні цукерки.
Дивитися склад. Угу.
Давай, що ми починаємо? Давай з Лука.
Ну, давай з маленького, з Лукасу.
З Лукаса. Лукас у нас вартує 99 гривень.
99.
О! У нас сьогодні позитивний, без желчі, без хейту, без ненависті. У нас сьогодні буде позитив.
Мені подобається, що воно не рветься одразу.
Ой, я пам'ятаю, як я був дитиною, я конфет, я хочу конфет.
Давай, висипай.
Да.
Їх тут небагато.
Да. <laughs> Да.
Ну, що тут скажеш?
Щось таке насправді.
Ну, конфети не дуже дорогі.
Да недорогі, ну але їх тут.
Ні, ну з іншого боку, воно коштує 99 гривень.
Ну да, і тут, блін, три конфети — це тузя. Ні, ну серйозно, три конфети у нас тузя. Ну,
Ні, не три, а, ні, три, ладно. Три тузі.
чотири.
Ну, навіть чотири.
Чотири тузі.
Потім якісь...
Аркадія, ці, до речі, ми не будемо все пробувати. Ми взагалі, може, і не будемо пробувати. Не знаю, я не хочу солодкого сьогодні.
Я теж не хочу, тому ми просто оцінимо.
Я об'ївся. Я об'ївся.
Да, ми просто подивимось, що за цукерки є. О, дивіться! Просто ось на цю камеру.
Да, будемо. Да, прикольні такі з псом патрон. Блін, оце прям в серці.
Оце прям прикольно.
Оце круто. Блін, давай розіграємо. <laughs> Ні, якщо серйозно, блін, прям круто.
Це прикольно зробили.
Вау.
От із всього складу якраз ця цукерка.
Прям емоція. Вони подарували мені емоцію, і це мега круто.
Так.
Блін, пес патрон, давайте ще раз покажемо. В камеру. Ну, прям клас.
Це прям круто.
Ну, але крім цієї цукерки з псом патроном,
Ну, таке. І я очікувала трошки більше.
я очікував трошки більше, трошки краще, трошки якісніше. А по факту тут раз пташине якесь молоко, два пташине молоко, три з пташиним молоком. Це мармеладка, раз мармеладка, два мармеладка, три.
Мармеладка з горішками. Отак.
Це я взагалі не знаю, що це. Ну, не знаю. Я би пішов би, взяв би на вагу таких конфет.
Ось це теж, до речі, тематично, типу, з Україною.
Блін, ну да.
Ось.
Нижче. Блін, це, ну, от знаєш, от зацепило. От запам'яталося мені.
Зацепило. От прям коробочка українська тематична.
Молодці. Знаєте, ми не будемо вас хейтити із-за вашого недостатньо.
Хоч тут і дві цукерки тематичні з Україною, але вони є. І це доволі круто.
Блін, мені це подобається, вони круті. Так що, да, ну, не знаю, я ставлю за пса патрона і We are from Ukraine, і коробочки там, де пише про Україну, я ставлю отак. За все остальне, да, не дуже.
Ну, таке, не дуже.
Окей, ми перевірили.
От було б доволі круто, якби всі ці упаковки були з українською тематикою.
Да.
От тоді б взагалі.
Беріть ручку і записуйте.
Експерт в будь-якій галузі.
Та
Найкрасивіша дівчина в світі. Ок.
треба перероблювати кнопочку. <laughs>
Окак, окак, окак.
Отак от.
Отак от найкрасивіша Снігуронька.
Снігуронька.
Да, отже, з цим набором ми, в принципі, оприділилися. Будемо переходити до наступного. Так, ми перевірили, відповідно, одну з фірм. Ми поставили свою об'єктивну і суб'єктивну оцінку. А зараз пропонуємо перейти до наступної фірми. І моя снігуронька дорогесенька, сама солодесенька. Яку фірму ми будемо перевіряти зараз?
А давай ми зараз перевіримо Світоч.
Давай, Світоч.
Відкривай.
Merry Christmas, I give you my heart.
Так, мені здається.
Давай, ні, воно тут має відклеюватись, воно однозначно.
От цілий. Так, все одно це відкривається.
Ні, воно то однозначно. Боже, вони бачиш, вони зараз посварять. <laughs> Доволі класна упаковочка, мені подобається. Дуже така тематична, красива. Блін.
Така, знаєш, сімейна атмосфера, прям свято відчувається через картиночку. Доволі круто.
Мені от здається, що оця...
Ну, знаєш, прям ти таки занурюєшся в дитинство.
Да. От так от. Занурюємося в дитинство. Оця штучка, ця наклейка, вона ніби як не звідси трохи. Погодься.
Ну так, якось вона не зовсім правильний підібраний колір. Так.
Да, якби вона була би синенька або жовтенька. А, до речі, воно ж...
Боже, так. А, до речі, так, вона ніби як теж під Україну зроблена. Або ми шукаємо істину там, де її нема.
Отут? Ні. Ні, я думаю, вони спеціально підібрали.
А, дивись, тут же є сердечко. Цукерка у вигляді сердечка.
Тут є мрія! Крутяк, глянь! Тут є мрія!
Ух ти!
Літак мрія! Блін, вони Боже, ми вас любимо.
Тут теж зробили.
Ми оцю Лукаса і, що би це не значило, <laughs> Лукаса і Світоч прямо так, ну блін, круто.
<laughs> Отак от. Отак. Так.
Ну, я би премію би виписав художнику, який намалював мрію, да.
Це зробив так. Так, дивись, тут ну реально переважно все прикрашено в блакитно-жовтих кольорах.
Да, і
Це доволі круто.
це син... Ні, це як їх? Снігурі.
Снігурі.
Напевно, не будемо позоритися. Блін, круто. Круто, мені прям сподобалося.
Угу.
Правда, дуже дивненько, що батько, мати і син віддихають, а дочка десь <laughs> за ялинкою, десь її загубили. Ну, не знаю, мені дуже сподобалося, правда. Дуже-дуже круто. Дуже-дуже класно, ви великі молодці. Я по оформленню, насправді, дуже, дуже класно. Як для дорослої дитини.
Угу.
<laughs> Як для дорослої дитини.
Прямо так.
Да, мені дуже подобається. Давайте тепер дивитися на склад.
А давай.
А отак.
Треба відкривати, розривати.
Тут окремий пакетик. Дитина порвала.
<laughs> Давай так.
Так, що я можу сказати? Вибір, це зараз Світоч у нас, і щось цукерок не дуже багато, правда. По скільки на Світоч?
Угу.
Де... А, все, знайшов.
Є. О, Лайон.
Так це ж від Нестле, ні?
Ну, взагалі, да. <laughs> Якось не дуже в'яжеться.
Так, лук.
О, Несквік є теж, але теж Нестле.
Це ж теж від Нестле.
Якось.
Якось... А Нестле вийшло з ринку Росії?
Не знаю. Раніше я пам'ятаю ні, а як зараз не знаю на даний момент.
А напишіть коментарі нам, будь ласка, щоб ми знали. Це у нас, так, банан, суміш овочева, мандарини.
<laughs> Давай, розкажи все, що ми купляли.
<laughs> Так, набір подарунковий, Світоч.
Набір подарунковий Світоч.
116 гривень 50 копійок. На мене дуже мало. Ну, правда.
Ну, якось так.
Скромненько, скромненько.
Тому що що? Правильно, тому що нема чого багато їсти солодкого, бо карієс ще ніхто не відміняв.
Добре, давай дивитися, що у нас по, відповідно, набору. Що я люблю?
Ромашка.
Ромашка. Класні цукерки.
О, ти від Світоч, здається, їх якраз любиш чи ні?
Да, від Світоч. Від Рошен вони...
Не.
Ну, правда, не дуже. Ні, їх теж брав, но...
Ну, вони не такі смачні.
На безрибі і рак риба.
То правда.
Так, Світоч, цукерки, ромашка, Світоч класні. Ставимо плюс. І їх тут 3 штуки.
О, зоряне сяйво, воно прикольно.
Да, їх тут, як ти бачиш, декілька видів. У нас є зоряне сяєво класичне, яке ми пам'ятаємо. Я ще їх пам'ятаю, коли я от таким під стіл ходив. <laughs> Вот, класні цукерки.
Угу.
Вони завжди були, в принципі, з дорожчих, але вони класні.
Угу. Але дуже смачні.
Вони, да, дуже смачні. Світоч, ромашка, потім якісь у нас
Трюфелі? Ой, я таке не люблю.
трюфель, фу, ми теж розіграємо.
Ми теж
Ой, я теж розіграємо. Будемо по конфеті.
по конфеті.
Червоний мак.
Такі цукерки любить твоя мама.
Да, моя мама любить такі цукерки, але я їх не дуже люблю. Ну, це ж моє. Ну, я не можу сказати, що тут, в принципі, все знайде свого
Ну так. Споживача.
споживача. О, дякую. Тут все знайде. Може, хтось любить Артек з какао та молоком. Я не дуже люблю Артек.
Я вафлі не дуже просто люблю.
Да, тому це мінус. Лайон я люблю. Я недавно, до речі, брав Лайон, коли ти поїхала, я собі Лайон об'їдався.
Я теж люблю. І Несквік я люблю.
Тому що з цим нормально.
Отак їх і залишаю. Угу.
Лайон норм, Несквік, я не особо. Всього я люблю реально Світоч, зоряне сяєво і на тому кінець.
Я зоряне сяйво люблю, Несквік і Лайон теж.
Да, но от що мені сподобалося більше в Лукасі чи Лукасі, те, що в них були цукерки прям тематичні під нашу ситуацію, такі патріотичні.
Угу.
Тому тут, звичайно, виграє, але й коробочка там гарна.
Так.
Просто, ну, цукерки там менш смачніші. Ну, ми... Знаєте, чого ми не їмо цукерки зараз? Тому що ми все одно їх вже всі їли. Нічого нового для нас не буде, правда? Тому немає сенсу пробувати. Ми це все пробували, ми знаємо, що добре, що не добре, тому не вірте на слово.
Я думаю, що ви теж їх точно їли. Можливо, не всі, але більшість так точно.
От так от. Так.
Загалом, яку ми оцінку поставимо?
Да, оцінка. За коробочку, во.
За коробочку во, за набір,
За кількість конфет, в принципі, ну, норм.
ну, так, десь
За тематичність конфет мінус, тому що їх Нестле.
мінус.
От якщо Нестле не вийшло з ринку і ви це написали, тоді точно, ну, це погано.
То точно ні.
Хоча я от брав, я не знаю, у нас пішла від Нестле, якщо відверто кажучи. Я щось не помічав, тут я уважний.
Угу.
Коротше, загалом, в принципі, за коробочку клас, а ну, таке.
Ну, середньо.
Так, ну що, будемо переходити до наступного набору, наші дорогесенькі. І хочемо вам нагадати, щоб ви не забували підписунькатись на цей канал наш,
На канал, ставити кракозябри і
Кракозябру, нажимати в дзвін. На Різдво в церковний сьогодні, коли ви це дивитеся, нажимати в дзвін. Там, коротше, ви поняли.
колокольчик є десь.
Колокольчик. Ось, да, ми будемо переходити до наступної пачки конфеток. І що з наступного ми будемо перевіряти?
Ну, давай, Рошен.
Рошен, дивимося, чи є щось тематичне по відношенню до типової ситуації. Я об'єктивно не бачу.
Ну, хіба що, типу, один єдиний подарунок, який блакитно-жовтий.
Де він тут блакитно-жовтий?
Ну, ось і ось.
Та ні, ну то фігня.
Та то фігня.
То не рахується. Ну, таке щось коробочка. Я не знаю, був би я дитиною, мені би не сподобалась така коробочка. Ну, якась, я не знаю, як для старого пердуна.
Так, а ще тут видно цукерку.
Да, от що дивно, що воно таке собі запаковано.
Прям вилазить.
Ну, я не хочу хейтити нічого, ну просто я говорю, як є, типа.
Так.
Давай будемо розпаковувати. Ну, розпаковується нормально.
Угу.
Майже. Порвалося. Ну, то може я безрукий.
Може.
Так, і у нас... Ого!
Ну, тут, звісно, наборчик побільше. О, а що по ціні? Подивись.
Не шурши. Рошен, 115 гривень. До речі, дешевший, чим Світоч.
Ого! Лоліпопс.
<laughs> О, Дід Мороз.
<laughs> І на ялиночку, до речі. На ялиночку, що, ну, таке прикольно, в принципі. Ну, багато. До речі, ромашка рошенівська, що таке. А Лоліпопс, вони не дуже смачні, відверто кажучи. Краще взяти чупа-чупс. Не знаю, не вражений.
Так чого? Ну їх типу багато, в принципі. Та я не можу сказати, що тут поганий набір. Є деякі цукерки, які я не люблю, але більшість з них я їла і типу вони непогані.
Ну, дивися,
Ленивки.
сливки-ленивки.
Прикольно.
Lazy cow.
Lazy girl.
А сливки-ленивки хіба перекладається як lazy cow? Це лінива корова. Ладно, добре, все. Не звертайте уваги. Не знаю, мені не дуже. Не дуже, тому що я з того всього не дуже щось і люблю.
Справді?
Ну що, ну то, що я його їм, то не означає, що я від нього фанатію.
Ага, ось так.
Ти купиш сливки-ленивки, і я їх їм, тому що нічого більше немає. Але якщо в мене є вибір, я не купляю ніколи сливки-ленивки. Заміть, я хоч раз за наші 50 років стосунків купив сливки-ленивки.
Ні.
Ну, ні разу. Ну, от іменно. Загалом, не знаю, коробочка, ну, реально, да, типу.
Ну, коробочка така.
Ну, не хочу нічого нікого ображати, але, ну, воно,
Але набір ось такий, в принципі.
ну, таке. Не можу сказати, що погане, ну просто не моє. Вони сплагіатили все світоче. <laughs> Ну, багато, багато. Єдиний плюс то, що багато.
Багато. Так.
Типа, це мене влаштовує. Тому таке. Вирішуйте самі.
Так, давайте переходити до наступного.
Так, і ми переходимо до наступного останнього набору на сьогодні. Солодка бандероль. Шукаємо тут український, так сказати, руку Верховної Ради, український слід. Немає.
Немає, але тут прикольно те, що воно у вигляді листа, і ти можеш написати
Написати одержувач.
кому.
Дашулечка моя. А, і тут рік, до речі, навіть є 2023.
Ну.
Почекай, що 23, якщо це на Святого Миколая? Ну, на Святого Миколая не підходить.
Ну, це може на Новий рік.
Окей, на Новий рік нехай. Тим не менше, ну, коробочка, ну, прикольна. Прикольна, хоч і не тематична під нашу ситуацію в країні, але загалом нормально.
Угу.
В мене немає відрази від неї.
Ось тут можна.
А, отут ще. Курдибака.
Давай, будь як дитина.
Та ну. На!
Ти вже порвав.
Я порвав. Нічого, від цієї.
Господи, і це має робити дитина. О, все, нормально.
Почекай.
Та, все, погнали. Так, коробочка. Клас. Наповнення. Господи Боже.
<laughs>
Що в душу насрали, чесне слово.
О, прикольні цукерки «Золота лілія».
Ну і все.
Ось, саме оці.
Ну, як в душу насрали, відверто кажу, як в душу насрали, взагалі наповнення якесь прям тупорильське.
Ці не їла.
Скільки воно коштує? Це у нас Конті 127 гривень.
Воно, здається, найдорожче.
Ну, ні. Ну, однозначно ні. Коробка, да, прикольна.
Угу.
О, тут, до речі, можна щось складати, якщо вам поза 50 років.
Угу.
Коробочка прикольна, в принципі, но за коробочку норм. Тобі не сподобалось?
Ну, так, десь ближче до плюса, чим мінуса.
Окей. Коробочка норм, наповнення, ну таке. Ну таке, не вражає, мінус. Ну, однозначно, я б не хотів, щоб мені таке подарували. Відверто кажу, я не хотів. І насправді треба підводити підсумки з цього всього, того, що ми бачимо.
Зараз ви можете побачити рейтинг наш.
Да, але ми його ще зараз кажемо. Я не знаю, пофіг.
Треба вирішити.
Стосовно цього, мені найбільше сподобалася тематичність і актуальність ситуації. Лукасі це конфета, Лукас і фірма.
Угу.
Во.
Угу.
Фірма Лукас. Дійсно, там є пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, пес Патрон. Так, сподобалась коробочка. Хороша коробочка, гарно все. Ми переможемо, дійсно, ми з Україною в серці. Ну, це правда.
Все буде Україна.
Все буде Україна, це дуже круто. Наповнення, ну, не саме найгірше. Нормально. Ну як?
Так.
Ближче до мінуса насправді, якщо не брати до уваги тематичності деяких цукерок. Світоч теж класна коробочка, доволі смачні там цукерки, в принципі. Насправді, по наповненню цукерок мені найбільше сподобалось Світоч.
Угу.
Ну там дійсно таке, що в принципі прикольне. Рошен, тобі сподобалось, мені ні. Ну тут ми зійшлися на думці Конті, ну, не знаю, ну не дуже. Тому, я думаю, ви вже для себе прийняли рішення, знаючи ціни, бачачи наш рейтинг, отак от, і поруч ціни, ви зможете прийняти рішення, який подаруночок ви хочете подарувати своїм близьким і сказати, що це передав Миколайчик.
І поруч ціни.
От так от.
А ми що? А ми будемо закінчувати і їсти конфети. <laughs> Будемо об'їдатися. От так от.
Тому після Нового року ми будемо приблизно ось такими.
І всім пока, всіх любимо, гарних свят, гарного Святого Миколая, цьоміки-бомбоніки, все буде Україна, Крим – це Україна, Кубань – це Україна. Слава Україні, героям слава! Донайте ЗСУ.